Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На Хмельниччині після нічної атаки шахедів, кинжалів та ракет виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті в ніч на 17 квітня. На щастя, обійшлося без постраждалих, але загоряння виявилося масштабним. До гасіння залучили пожежний потяг. Нагадаємо, Росія вночі завдала удару по території неподалік Хмельницької АЕС, внаслідок чого є знеструмлення у місті Славута та Нетішин. Уночі ворог завдав удару по території неподалік Хмельницької АЕС, заявили у відомстві. Вказано, що внаслідок вибуху було пошкоджено вікна в адміністративному, побутовому та лабораторно-побутовому корпусах. Через пошкодження лінії електропередачі знеструмлено 1860 споживачів у містах Славута та Нетішин Хмельницької області, зазначають у Міненерго. У прес-службі додають, про відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки енергетиків допустять на місце пошкодження. Нагадаємо, що цієї ночі окупаційні війська вчергове атакували Україну дронами «Шахед». Загалом ворог використав велику кількість шахедів, всі їх знищили наші оборонці неба. З ракетами, на жаль, статистика гірша. До слова, російська розвідка дістала таємні плани РФ та Білорусі щодо атаки по Рівненській та Хмельницькій АЕС. Крім десантної операції, можливий ракетний удар по реакторах. Путін пішов ва-банк. Ну що, шановне панство, пише Кирило Сазонов, військовослужбовець ЗСУ, журналіст, політолог. Чекаємо на новий захід із боку Білорусі. Просте рівняння з трьох компонентів. Перший – пройшли чергові переговори Путіна з Лукашенком. Багато гучних слів, але нічого сенсаційного вголос не говорили, значить, не хочуть афішувати. Але я не вірю, що вони зустрічалися просто тому, що скучили. Виходить, була причина. Другий – після зустрічі в Білорусі розпочалися серйозні процеси на залізниці. Масштабні ремонти розвантажувальних платформ, під'їздів до них, підготовка маневрових локомотивів і розробка нового графіка руху для організації коридорів для військових складів. Третій – тотальна мобілізація у Росії, не часткова, гребуть, якого зловлять армія Республіки Білорусь. Чи то не хоче воювати, чи то без шансів на успіх. Висновок очевидний. Натовп мобілізований посилить технікою, яка є, і відправлять в Республіку Білорусь. Навскидь ударних напрямків буде два. Перший на Волині за перспективою перерізати основні комунікації, по яких іде військова допомога із заходу. Другий, звісно, удар по Києву. Взяти який не просто ідея фікс Путіна і який єдиний варіант примусу української влади до переговорів на умовах Росії у припиненні в РФ Республіці Білорусь вже є резерв бронетехніки, вертольотів і самохідних вогнеметів. Почнуть, звичайно, з масованого ракетного удару по місцях дислокації ЗСУ та транспортних вузлів. Все досить очевидно та легко простежується. Ну, попереджений, отже, озброєний. ЗСУ в курсі цих рухів і Генштаб, напевно, має козирі в рукаві. Зустрінемо як треба, але дехто бачить, Бог поспішив з поверненням у Київ та область. Нічого ще не скінчилося. На жаль, так виглядає правда. З іншого боку, у житті Герасима теж можливі сюрпризи. Шукав Момо, зустрів собаку Баскервілів.
Якщо ж заглибитися у те, що відбувається у Білорусі, то скажу таке: модернізація залізниці та вантажно-розвантажувальні інфраструктури в Республіці Білорусь справді розпочалася, ба більше, проводять усі роботи не місцеві, а підрядники з РФ. Це для розуміння перший факт, чого б раптом росіяни так переймалися білоруською інфраструктурою. Друге, модернізацію російські фахівці проводять і в інфраструктурі двох аеропортів Зябрівка та Лунінець. Усі підряди та проєктна документація розраховані на повний комплекс робіт протягом 2 місяців, тобто завершити хочуть до грудня. Що логічно, по замерзлих болотах рухатися техніці набагато легше, а по тилу можуть загрузнути. Третє, щодо харчів. Гостей потрібно годувати на території Білорусі, потім сухпай щонайменше на 3 дні. Це армія, вона всюди армія з усією її бюрократією. Ніхто не бігає у магазин за продуктами, все має бути централізоване та заздалегідь сплановане. Так ось, у відомостях при годуванні відрядження контингенту ще місяць тому було 36 тисяч ротів, а потім 38, потім 41 тисяча. Знаєте, скільки сьогодні за продуктовими відомостями відрядженого контингенту? 170 тисяч людей. Тобто вони повинні прогодувати неважливо чим і за чий рахунок 170 тисяч чужих солдат. Це що, навчання будуть? Очевидно, що ні. В принципі, розумному достатньо. Додати мені нічого, літо-осінь буде важкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.